На містобудівній раді погодили ескіз меморіального комплексу на кладовищі в Ялівщині. Стела з фото, іменем, пам'ятним написом та квітник у надгробній плиті. До такого спільного рішення згодилися родини загиблих військових оборонців Чернігова.
На попереднє засідання містобудівної ради було узгоджена концепція, яким чином ми рухаємося, і було запропоновано проєктувальнику розробити ескіз самого меморіалу та розробити макет пам'ятника безпосередньо, який встановлюється на могилу загиблих.
Проєктувальник розробив макет, який розмістили як приклад на самому кладовищі у Ялівщині. Такий варіант задовольнив більшість родичів загиблих, тому за цими ескізами розроблятимуть проєкт. Ці пам'ятники узгоджували в одному стилі, поряд з якими буде центральна алея, монумент, що символізуватиме душі загиблих, кущі по периметру та озеленення. Нагадаємо, під час оборони Чернігова міське кладовище Яцево знаходилося під постійними обстрілами, тому загиблих тимчасово ховали у Ялівщині. За даними муніципалітету, там поховали 1188 осіб, серед яких 75 військових. Пізніше 194 з них за рішенням близьких ексгумували та перепоховали. Решта родин прийняли рішення цього не робити. Чернігів має гідно вшанувати тих, хто нас захистив, аби завжди пам'ятати про ціну свободи та завтрашнього дня. Тому місто і робить проєкт меморіального комплексу. В процес максимально залучені родичі й близькі загиблих військовослужбовців, яких там поховали під час активних бойових дій у 2022 році.
Більш неважливий там пафосність самого пам'ятника, але важливість цього місця, вона саме, я думаю, в меморіалі. І ми прийшли згоди до того, як будуть виглядати самі пам'ятники. В принципі, залишились деякі деталі, які ми в процесі будемо узгоджувати. Тому, я думаю, все буде добре.
Після розробки проєкту коштом міста розпочнеться облаштування меморіального комплексу Ялівщина.